Віталію Шабуніну сьогодні оголосили підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, ухилення від військової служби та шахрайство. ДБР сьогодні провело обшук у помешканні Шабуніна у військовій частині. Його будуть затримувати та саджати в СІЗО. В грантових ЗМІ України вже піднявся галас переслідування антикорупціонерів. Всі виходимо на майдани та захищаємо Шабуніна. Але я хочу поставити питання. Чи потрібно звичайним простим українцям переживати щодо затримання Шабуніна? Після початку Великої війни у лютому 22-го року в Україні образувалась каста недоторканих представників грантових громадських організацій, які отримували гроші від USAID та інших закордонних організацій. Всі вони отримали бронь від мобілізації або фіктивне влаштування в армію. Відповідно до тексту кримінальної справи, Шабунін домовився з керівником військової частини, що він буде числитися на службі, але буде постійно мати відрядження до Києва на протязі років, щоб не перебувати на фронті. Коли у Шабуніна виникали будь-які проблеми з владою, правоохоронними органами, він миттєво йшов до посольства США в Києві, фотографувався з послом, з представниками американського держдепу, натякаючи, що дивіться, які в мене впливові друзі, не можна мене чіпати. У коментарях Шабуніна запитували наступне. А когда уже будет расследование про ТЦК и цензуру и прочее? Или подождем, когда вас затолкают в бусик с мешком на голове, привезут на линию фронта? И тогда это вас коснется. Нужно поднимать вопросы защиты прав и свобод граждан, особенно в законе о мобилизации. Написали люди у 24-му році Шабуніну. І Шабунін відповів: я добровільно мобілізувався в Києві на другий день війни. Тобто мене проблеми ТЦК не хвилюють. Весь цей час Шабунін не помічав жодних правопорушень, звірств з боку ТЦК. Як звичайних громадян затавкували в бусик, викрадали з вулиць України. Шабунін не помічав, як влада Зеленського вводила санкції проти критиків Зета Єрмака, арештовувала блогерів, свавілля СБУ по переслідуванню журналістів, посадки в СІЗО, гробове мовчання. Але ж тільки, як написали люди, вас же це торкнеться. Вони підіймають галас, але підіймають галас грантові ЗМІ. Вони апелюють до простих людей. А де ж вони були, коли простих людей арештовували? Вони мовчали. То чому зараз прості люди повинні переживати? Нагадаю, що Шабунін вітав Зеленського з призначенням корупціонера міністра оборони Умєрова. Тому хай Шабунін розбирається з ДБР самостійно. В будь-якому разі він підтримував Зеленського, підтримував його призначення, тому це їх власна справа вирішувати стосунки один з одним.